В Одесі мороз, Одеса обстріляна, Одеса без світла, без тепла, але намагаються все повернути. У нас була чергова безсонна ніч під шахедами. Ми один одного підтримуємо на тлі от того міжнародного дементного нападу з двох боків. Ми намагаємося зберегти кукуху на місці. Да, одесити тримаються. Я слухаю соціальну рекламу по радіо від держави. Там диктор каже: довіряйте офіційним джерелам інформації та постам органам місцевої влади. Вірю, я так вірю, що я ж кушати не можу. Дивіться, цю фотку пані виклала власноруч на власній сторінці. Багатство, шикардос. А ви ховайте, ховайте своїх воїнів, ви ридайте, ви збираєте гроші на дрони, а пані норкову шубу виголіє і світлин наробить. Ця пані чиновниця. За неї ніхто не голосував з нас, але вона за наші податки отримує кожен рік майже 800 тисяч гривень, 60 тисяч, 66 тисяч на місяць. І кукуха поїхала чи що? Це Ірена Гурівна Надім'янова. Вона працює в апараті обласної ради, Одеської обласної ради і керує управлінням питань <laughs> економіки, бюджету та міжнародних відносин апарату Одеської обласної ради. Обласна рада збирається попрацювати, ці депутатики, 3-5 разів на рік. Ніхера для людей доброго. А для цієї пані, для панов депутатів, для керівників обласної ради все добре. Доляри, доляри віялом. Ця світлина з'явилася в мережі зараз, в лютому 2025 року. От я дивлюсь на цю світлину на тлі розбитого дитячого садка в Одесі, на тлі розбомбленої дитячої лікарні, на тлі людського горя. І ця чиновниця ставить світлину, да? Дивіться, як у мене все гарно. Григорій Діденко, а це керівник Одеської обласної ради від «Слуг народу». Григорій Діденко, ви там рьохнулися зовсім, з катушек злетіли. Звільніть її негайно, бо не можна так принижувати людей в цей час, які платять податки, і ви поставили у таку засранку керувати бюджетом Одеської області. Ви там в Подільськ їздите, да, пан Діденко, з депутатом народним Колібошиним, да? Ви там в кишеньках руки ховаєте. Що ви там шукаєте в тих кишеньках? Власні балабони, їх у вас нема. У вас в думках лише доляри, доляри, доляри. Це ваша підлегла, Григорій Діденко. А пан Кіпер, ви ж ходите одними коридорами з цією пані Надім'яновою. Одесу обстрілюють, пан Кіпер на цьому піариться. А ця пані з обласної ради приходить до підлеглих пана Кіпера. Знаєте, що вони обговорюють? Як з одної статті грошики перекинути на другу статтю.
І от після цієї фотографії, як до цього ставиться? Ви пробили дно. Ви пробили дно. Ця пані всю війну 11 років сиділа на бюджеті області. В 2014 році, коли вбивали на Майдані людей, вона придбала земельну ділянку. Потім в 2020 році, да, коли ми ховали людей за то, вона придбала квартирку. В 22-му році вона придбала паркомісця. Бачите, у жіночки все по плану, все-все-все за наші грошики. А в нас в 22-му році життя перегорнулося. Зараз 2025, біль, смерть, відчай. Хірак світлина чиновниці з долярами. В мене все добре, смерди, це дніще. І знаєте, мені боляче, бо я цю пані знаю особисто. Вона з Роздільною приїхала в Одесу кар'єру робити і дуже товаришувала з паном Олегом Муратовим. Пам'ятаєте цю мордяку на судах? Він там був замістителем керівника Одеської військової обласної адміністрації. Коли ми про це говоримо, і я виставляю оцю гидотну світлину, це не про жахіття, щоб ми там розстроїлись, це про одужання. Ми це осуджуємо, всі осуджуємо. Ірина Надім'янова, звільніться, займіться тренінгами, будете лохиням, лохушкам розповідати, як гроші в життя приманювати. Але на коучах не будь, коли будете коучем, розповісти, не забудьте своїм клієнтам, що ви не бізнесмен, ні, ви не винахідник, ви не вчений, ви мерзотне створіння у цій системі влади. Ви морального права не маєте бути на посаді керівника після цих світлин. Але і посаду сільського бухгалтера я також вам не довірила. Але я чекаю ще на реакцію того балабонного пана Діденка. Що він скаже за свою підлеглу, яка от показала, що вони з жиру під час війни просто бісяться.